Karbamid проти Березанки. Відкритий чемпіонат Южного з міні-футболу провів полуфінали. Чотири найсильніші команди зустрілися на спортивному майданчику санаторію профілакторію порту Южний. У першу половину гри обидві команди не могли зібратися. Ані Березанка, ані Karbamid не змогли реалізувати атаки. І, обмінявшись по одному попаданню, команди пішли на перерву з рахунком один один. Другий тайм видався гарячим для Березанки. Спортсмени Карбаміду значно активізувалися і на перших хвилинах другого тайму забивають суперникам другий гол. Проте березанські футболісти теж дали привід понервувати команді заводу. У воріт Карбаміду неодноразово створювалася небезпечна ситуація. Проте другий м'яч у воротах суперника додав карбамідівцям впевненості.
Это очень нам помогло, потому что, естественно, мы уже контролируем игру, уже сопернику нужно идти в атаку, уже сопернику нужно забивать, и это очень, конечно, нам помогает. Мы контролируем игру и контратаки. Это наша игра.
Загальний рахунок матчу три один на користь команди «Karbamid». Третій гол був реалізований завдяки технічній грі заводчан. Впевнена гра у нападі дала можливість карбамідівцям розіграти зайвого. Скориставшись розгубленістю березівців, «Karbamid» отримує м'яч у своє розпорядження і вдало його використовує.
Игра была достойна, я бы сказал, даже не полуфинала, а финала. Э, ну, скажем так, игра получилась такая, которую мы ожидали. Напряженная, скажем так, неясно, неясен ее исход был до конца. Э, поэтому то, то, чего ожидали, то и получили.
Команда «Березанки» власної поразки не очікувала. Початок гри довів, що на поле вийшли однакові за рівнем команди.
Равные силы вроде бы, да, и моменты были, и у них были моменты. Вратарь хорошо сыграл. Хорошие удары были, и он потянул, <laughs> скажем так сказать. И нам не удалось. Ну ничего, будем бороться за третье место.
Не повезло, можно сказать. Судьи чуть были на их стороне. Так.
Одинаковые где команды, одинаково практически. Но у нас сегодня еще одного не было сильного, сильнейшего. Ну, а так нормально, думаю. И результат соответствует. Ну, не повезло немножко, чуть больше им. А так, хорошо.
Команда «Карбаміда» надалі готуватиметься до наступного етапу. Попереду у спортсменів фінальні матчі. Заводчани планують позмагатися за перше місце у чемпіонаті.